Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ви мені подарували декілька файних хвилин. Я сміявся від всієї душі. Зранку у мене вчора була розмова з моїми колегами, однодумцями, просто з громадами. Зустріч була така цікава. І там постало питання, хто це здьовка, хто як, і запитали, тобто, ви хто? Коли ти представляєшся громадським діячем, то дуже е, виявляється смішно, бо люди не, не розуміють, ну, з ким вони розмовляють. То, ну, так вроді би зрозуміло, да? Хто такий громадський, військовий, там, політичний діяч. Не зрозуміло, хто такий омбудсмен, е, тому відео ще і надам відповідь і про е, таку людину, чи таку посаду, не знаю. Але посміявся е, я доволі через сльози. Чому? Тому що відповіді, а я публікував це опитування на Фейсбуці, відповіді дуже цікаві. Причому це відповіді не пересічних громадян, це відповіді тих людей, які знають мене багато років, і які зі мною е, приймали участь там в політичних е, діях, майданах, там, революціях, е, на політичному Олімпі як професіонали. От, так от відповіді були такі, це я вам самі основні перерахую сьогодні. Там, хто такий громадський діяч? Так, питання було, громадський діяч – це професія чи як? Так от, в більшості схиляється до того, що це чи як, і мають таке визначення, як статус, стиль життя, хобі, захоплення, самореалізація творчої особистості, ну і таке інше. Воно повторюється в різних інтерпретаціях. Тобто статус, стиль життя, хобі. І, а ще один професійний, професійна людина вчора сказав, що якщо цього немає в класифікаторі професій, не тільки українських, ну, будемо вважати, він ссилався на українські професії, то е, цієї професії не існує. Тобто громадський діяч – це точно не професія. Можливо, це якийсь статус. А у мене тоді зразу виникає питання. Вчора я йому задав цій людині, і вона не змогла відповісти, да, то у мене до вас питання. Скажіть мені, будь ласка, а чи є у нас в класифікаторі професії вбивця, чи там волонтер, революціонер, монах, політик, проститутка, да, то повія українською. Тобто немає, да? То, так що їх і не існує, цих професій. Ми розуміємо, що повія – це сама древня професія, яка тільки <laughs> є у світі. І е, таку думку підтримують е, більшість людей на землі. То вважаємо, громад, громадський діяч – це не професія, це думка е, більшості.
Дозвольте не погодитися з цією думкою, не з класифікатором професій, тому що він доповнюється завжди, як тільки з'являються нові, тому що івент-менеджер, наприклад, говорить, такої професії не існує. А вона є. Тобто сі і о, це головний фахівець у галузі, не існує такої професії, а вона є, і причому така доволі прибуткова. Омбудсмен не існує, ну, в тому вигляді, в якому його сьогодні трактує українське законодавство чи український політикум. Тому я в захист того, що громадський діяч, да, безпосередньо це лідер громадської думки, це людина, яка висувається або висунута, або самовисунута громаді, яку визнали. Тобто для мене громадський діяч – це перш за все довіра, відповідальність, відданість. І обов'язково він повинен бути і представляти якусь громаду. Не обов'язково це територіальна громада повинна бути, можливо, це професійна якась громада, там, робітників, чи політиків, чи ще когось. І мені на допомогу, я згадав, я колись давно був дуже-дуже розумною людиною, викладав на громадських засадах, опять же, і був професійним управлінцем, тому повинен бути дуже-дуже обізнаним і підкованим, таким, щоб можна було з будь-якою людиною в громаді розмовляти на рівних. Зрозуміло, що не всі професії я зміг <clears throat> засвоїти, але коли я перераховував їх, їх з'ясувалось більше ста. Так от, не відволікаючись, скажу, що був такий німецький соціолог Макс Вебер. Так от, в нього було декілька визначень. І не буду зараз за умності грати, але зачитаю, що він сформулював трьохкомпонентну теорію стратифікації. Він виділив та розділив, виділяв та розділяв поняття як клас та соціальний клас, де є лідери, громадські діячі і політики. Тобто це існуюча, існуючий прошарок, мало того, видатний німецький соціолог виділяє його як клас. Розумієте? І тепер в мене зразу, як висновок і відповідь для всіх українців, чому у нас не відбувається організованої боротьби за незалежність, за свободу, за волю. Тому що три українця, два гетьмана, один зрадник – це якби національна така риса від патріотизму до зрадництва, чи від зрадництва до патріотизму, як завгодно називаєте. Друга – це коли дійсно гетьмани, і кожен не представляє собою таку сильну особистість лідер, лідера якоїсь величезної громади.
Вони розрізнені, і тому йдуть такі містечкові бадання, таких от брали, таких козлів чи баранів, яких чешуться роги, і вони оце роблять. А далі я поясню, що не тільки Макс Вебер це робив, такі посилання. І, до речі, то це описано навіть в українському, у літературі і в українському політикумі такою, такою людиною видатною, як Сковорода. Ви ж не скажете, що Сковорода був ніхто і звати його ніяк, що він нікчема. Він, до речі, був громадським діячем, не тільки літератором, як його знають, чи поетом. Так от, ще з'ясується далі, я продовжу свою думку, вона буде не дуже приємна для багатьох, але я незалежна людина, можу висловлювати собі, дозволяти собі, говорить, свою думку і навіть трактувати її так, як мені бажається. І з'ясовується, що якщо у нас громадські діячі є ніхто, то, то чи як, да? То звідки ж у нас з'являються бунти, революції, звідки? Це що, хобі народу? Що, такий собі там кривавий спорт за справедливість, волю і незалежність? Така громадська олімпіада вбивств та катувань, такі жертвоприношеності. Оця жертовність, да, про яку я кажу, люди не погоджуються, а вона не є в основі громадського лідера. Вона, е, лідер громадський, да, це як прапор. Бачите, позаду мене, це я сьогодні зробив таку фотографію, там Конституція стоїть, Конституція Пилипа Орлика, я намалював, написав е, там два прапора, бачите, один синьо-жовтий, а другий жовто-синій. Тобто це вся історія України в одній фотографії. Тобто, починаючи від Конституції Пилипа Орлика до Конституції сучасної України і два прапора, який був е- синьо-жовтий і тепер е- жовто-синій, е- перегорнутий. І тут нічого немає такого, щоб воно не відповідало дійсності. Тобто, як хочете, то минула Україна, тепер майбутня Україна. І там ті громадські діячі теж були, тому що вони були все життя. Це була здорова альтернатива тим провладним, які зажиралися, тобто які не давали можливості народу чи там роду, чи нації <clears throat> відновлятися, чи духовно розвиватися. Тобто це взагалі йде до категорії, якщо ми беремо класифікацію старовинну, така язицьку, то це була взагалі відносились ці громадські діячі до е, такого класу чи прошарку, як жреці.
Пам'ятаєте, да, цю класифікацію із чотирьох, тобто там смерди, весі, вітязі та жреці. Так от, от громадські діячі відносилися завжди до, іменно до цієї категорії людей. А тоді мені ще питання зразу до всіх, хто хоче сперечатися і бодатися зі мною. То а як же бути там з Махатма Ганді, з Манделою, як з матір'ю Терезою бути, там, з Жанною д'Арк, з тим же самим Сковородою. Тобто це люди, які взагалі не існували, це все жертовники, це не маємо що робити, то вони вийшли для того, щоб загинути, просто так, несучи якусь ідею. Так вони ж якраз і стояли за той народ. Я не хочу е, зараз м, визнавати громадського діяча як професія, але нагадаю, що і президент, така посада, і омбудсмен колись з'явилися вперше. І е, ці посади були <clears throat> на часі, тобто вони були сформовані е, на часі історією чи необхідністю такою розбудовою народу для продовжування свого духовного розвитку. І е, Макс Вебер писав, що існує така, ну, в нього він написана така видатна в нього робота, це політика як покликання чи професія. Розумієте? Тобто, а політики це хто? Це не просто там від грецького слова поліс, <clears throat> тобто місто таке, там, обмежена, територіальна така громада державі, держави, такі міста держави. Ні. Це, говорить, якраз ті громадські діячі, які займалися громадськими справами, які займалися цими полісами, які потім стали політиками, так їх називали, і потім стали представниками народу у відповідних виборчих органах, таких як парламент, наприклад. Так, або Верховна Рада, да? Верховна така зрада <laughs> сьогодні в Україні. Вот, то не мудрствуя так лукаво, я вам відповів. Тобто моє бачення, що громадський діяч – це якраз основа того політикуму, чи стала потім вже професією, де люди, це, це не хобі, там, чи там стиль життя, чи там статус, чи захоплення, чи самореалізація. Тому що ці всі визначення можуть бути і надаватися будь-якої професії, будь-якій людині. Це дійсно професія, це покликання душі, я згоден з цим, це місія, це духовна складова і місія, бо людина виходить, відкидаючи свою родину, чи там кидаючи свої якісь там матеріальні статки чи там свою професію для того, щоб покращити життя <clears throat> всім іншим. Ось таке моє бачення. Ну і давайте на завершення посміємося з приводу того, що хто такий омбудсмен. Пам'ятаєте, да, в дві тисячі шістнадцятому році мене обрали народним омбудсменом України, кому якби не було і не кортіло це, це було офіційно і вибрано було більше п'ятисот, п'ятсот громад України, і зроблено це двічі було. <clears throat> Нагадаю, перший раз це було в Нікополі на зборі таких громад, в тому числі і, там, і козацьких, і військових. А друге це було в Києві. Такий з'їзд вже був громад, де мене було обрано народним омбудсменом. Цю інституцію я формував більше двадцяти років як інституцію. І з часом сформував Інститут народного омбудсмена, де сьогодні є уповноважені і з прав людини, і вони діють від громад і від громади України, як однієї такої величезної громади. Прийнялося воно чи не прийнялося? Прийнялося, тому що звернень дуже велика кількість. Інше, інше бачення, що цю, цю посаду, народну іменно посаду, люди не підтримали. Вони думають, там, Расулов заможний, то і грайся собі свого омбудсмена, роби собі те, що тобі бажається і хочеться. Я погрався у громадську діяльність більше тридцяти п'яти років. Мені вистачило аварій, заказних вбивств, понівечень, там, катувань і всього іншого. Наївся вже. Бачили, що нещодавно зі мною трапилася ще одна подія. Тому хочу передати просто розуміння людям, які мене чують, яких, для яких я є лідер, чи який, ну, хоча б професіонал як управлінець, то хочу вам сказати, бережіть своїх громадських діячів, бережіть своїх лідерів, бережіть своїх омбудсменів. До речі, від шведської омбудсмен – це представник всього-навсього. І вперше з'явився в тисяча вісімсот дев'ятому році в Рейхстагу Швеції як парламентський омбудсмен. Така посада була, як парламентський омбудсмен. А так це представник. І мені дуже подобалося це визначення. Мало хто цього розуміє. А коли вже зробили у нас в країні, у нас завжди країна абсурда і політика абсурда, коли зробили з цього омбудсмена якогось чучелу, таке посміховисько, то зробили вже омбудсмена по дітям, омбудсмена по книгам, омбудсмена по роботі, чи омбудсмена по правам людини, чи ще там що. Тобто, ну, така величезна, вже такий перелік, що це просто вже смішно. В свій час, говорить, так знищили професію управлінця.
Точно таким же часом. От як Інститут державного управління знищили, тобто ніхто не розумів, хто такий менеджер, то з'явилися там менеджери швабр, менеджери е- совка, лопати і там, грабель, вил і всього іншого. Так що це не смішно. Ну а для е, наших, для українців, е, щоб закінчити веселище такою, бо ми любимо жартувати, то я переклав, коли мені набридло, а це було зразу у шістнадцятому році, і я так маю такий розум гострий, коли ніхто не міг запам'ятати, як воно називається, то я їм переклав. І, до речі, це зразу зайшло. Як кажуть в Україні, омбудсмен. Тобто три таких складових, да? Ом, там, всесвіт такий звук, знаєте, у буддійстів, у йогів, коли вони медитують, це поклик чи звернення до Всесвіту, до Абсолюта, до вищих сил, до вищої енергії. Буд, зрозуміло, будівельник, да? І мен, чоловік. І в перекладі з'являється омбудсмен, це чоловік, який будує Всесвіт. От на цій позитивній ноті я і хочу з вами попрощатися, побажати вам всього найкращого, здоров'я, саме головне мирного неба, веселощі і, ну, віри, знань і, можливо, трохи духовності. Дякую, щасти.